Іен Куколт, вибачте, Мачадо Гейрі, ірландський боєць змішаних єдиноборств, який хотів стати другим Конором Макгрегором, але став другим Колбі Ковінгтоном за рівнем хейту до нього. Тож сьогодні розберемо, хто такий Іан Геррі як боєць та персона, та чому до нього такий хейт, та чи виправданий він. Поїхали! Іен Геррі народився в якійсь дірі в Ірландії, але по завітам Конора Макгрегора переїхав у Дублін, де й почав займатися єдиноборствами, надихнувшись своїм земляком. Починав Іен Геррі з дзюдо та вже у віці вісімнадцяти років отримав чорний пояс та вирішив, що тут йому ловити нічого, тому почав займатися ем ем а та майже одразу пішов виступати по любителям. За рік сколотив шість один та перейшов у профі вже у віці двадцяти двох років, одразу підписавшись в солідну британську організацію Cage Warriors, з якої підіймався і сам Конор. Геррі був достатньо габаритним, тож обрав напівсередню вагу. В дебюті він впевнено перестріляв якогось ноунейма рішенням суддів, а вже у другому своєму бою він працював другим номером та поважно накидував жбан. Опонент намагався затягнути Геррі у партер, але той не повівся. Працює на відході, як тут викидає правий хайкік, який на тоненького чіпляє челюху опонента, після чого той загуляв та майже одразу здався. Гарний фініш на старті кар'єри ірландського бійця. Третій опонент – черговий ноунейм з прізвищем Фігляк або Фігляк. Перший раунд, і вже на другій хвилині правий боковий залітає в будку Геррі. Він пливе, але тямить та в'яже. Затискає опонента у сітки, підсічка у стилі Пітра Яна, та Геррі забирає спину і вже не збирається відпускати. Удушка зі спини заходить, як у Чарльза Олівейри. Філігранно. Четвертий бій. Черговий мішок Джордж Макманус. Геррі без проблем перестрілював його півтора раунду, та у другому затиснув у сітки та розрядив потужну боксерську серію. Ієн пристрілює джебами, пробує навіть хайкік з передньої у стилі ковбоя. Пробиває по корпусу, джеби залітають як атакамс у Курську область. Але опонент не хоче падати та намагається жити. Геррі пристрілює джебами та знову хайкік з передньої, та нерви рефері не витримують. Ех, трошки зарано, але від хайкіку цей бро зашатався, наче Шлеменко після пляшки бояри. Наступним опонентом нашого ірландського малого став Лоуренс.
What's your name, fat body?
Как тебя зовут, жирный? Леонард Лоуренс, сэр. Лоуренс? Какой еще Лоуренс?
Lawrence, Lawrence what, of Arabia?
Аравийский? Сэр, никак нет, сэр. Имя похоже на королевское.
That name sounds like royalty.
Ты король?
Are you royalty?
Сэр, никак нет, сэр. Хуй сосешь?
You suck dicks?
Сэр, никак нет, сэр. Херня. Спорю, ты можешь высосать мяч для гольфа через поливочный шланг.
Bullshit, I'll bet you could suck a golf ball through a garden hose.
Не знаємо, чи дійсно може, але отримувати пізділі біля сітки він може, вміє та практикує. Геррі розкидується ударами, проходить в корпус, на easy займає full mount та починає бомбити похлеще, ніж Іра у шістдесятих. Потужні бімби летять по голові, та рефері зупиняє. Шостий бій в Cage Warriors проти снігової людини. Ви тільки подивіться на цю потужну шубу в нього на тілі. Бро реально виглядає як чупа-чупс, який впав на килим. Але це ніяк не захистило його від потужного коліна в жбан. Треба було відрощувати бороду на обличчі, а не на спині.
Далі Геррі чекав бій за титул чемпіона організації, а як ми знаємо, чемпіонство в Cage Warriors гарантує квиток до U F C. Бій був проти середняка Джейка Гранта, який зараз виступає у П Ф Л та непогано себе там почуває. Грант щемив Геррі, працюючи першим номером, але Ієн добре працював джебом та без проблем перестрілював свого опонента. Але яйця у цього бро були сталеві. В якийсь момент він просто почав ловити джеби лобом та пропонувати зарубитись. Навіть була спроба гільйотини та пулгарду, але Геррі сам трохи не зробив ручний трикутник у стійці. Геррі закидує лікті, двійки, хайкіки, він вже не знає, як треба його вдарити, щоб він впав. А цей, поїхавши, лише посміхається та йде уперед. Бро йде вперед та навіть хотів кинути летюче коліно, але Геррі перехопив його та шваркнув канвас. Геррі забрав бій єдиногласним рішенням суддів та отримав білет до U F C. Дебют нашого ірландця у U F C відбувся одразу на номерному турнірі U F C двісті шістдесят вісім Кусман Ковінгтон два. Зустрів його в найкращій лізі світу ноунейм на ім'я Джордан Вільямс, який почав першим номером та закидував непогані двійки у жбан. Постійно пресингував, розбив Геррі ніс та в цілому спокійно забирав перший раунд. Як за п'ять секунд до гонгу Ієн робить сайдстеп та всаджує правий крос прямо у жбан та наглухо вирубає Вільямса. Ідеальна копія нокауту Макгрегора проти Бучингера. Геррі залетів у U F C з ідеальним дебютом, за що отримав бонус п'ятдесят тисяч та місце в наступному номерному турнірі, де йому згодували іншого ноунейма Деріана Вікса. Вже на першій хвилині наш ірландець лоу-кіком збив опонента з ніг. Геррі працював двійками та підрубав хайкік, Черниш ніяк не міг знайти свою дистанцію. Другий раунд для Геррі вийшов важчим, Чорнослив все-таки її знайшов та почав затискати Геррі у сітки та не давав йому простір. В третьому раунді Геррі нарешті прокинувся та почав роздавати серіями, знову підрубаючи хайкік з передньої ноги, який тепер навіть влучав та ближче до кінця зміг навіть потрясти опонента з правої. Геррі забрав два раунди та виграв бій єдиногласним рішенням, але осадочок за собою трошки залишив. Геррі знову запхали у номерний кард та дали чергового ноунейма Гейба Гріна, але тут вже було видно, що Геррі не втрачав час дарма та підтягнув свою ударку. Серії з рук залітали, як бомби Іра в англійській поліцейській дільниці. Грін давив та навіть влучав, але тонаж ударів явно був на стороні ірландця. В другому раунді до двійок додався ще й хайкік та навіть спроби поборотись, але Грін був впертий, як наш Ельза Зеденте на стадіоні, пер як бичара та закидував колхозні бокові в жбан ірландцю. В третьому раунді Геррі зміг уронити Гріна, але добивати не поліз, без проблем перебивши його до кінця раунду та забравши бій єдиногласним рішенням суддів. Наступним опонентом Геррі отримав міцного китайця Сун Кенанга, який збирався показати ірландцю справжню висадку на Тайвань. Обидва вирішили працювати другим номером та роздьоргували один одного. Геррі тикав джебом по поверхам та жалив лоу-кіком.
Під кінець раунду ірландець повірив в себе, затиснув китайця та вжалив лівим у печінку, але відкрив будку, за що отримав лівий хук у жбан, який відправив його на підлогу швидше за келих Пропер Твелву. Кінанг летить добивати, але Геррі виживає та дотягує до кінця раунду. У другому раунді Геррі працював більш стримано, але під середину затиснув Кінанга біля сітки та почав роздавати пі***ліни, на відтяжці ухиляючись від всіх хуків китайця, наче ухилянт українець від повістки. Вдруге цей фокус від китайця на площі Тянь-Яньмень не пройде. Джеби та прямі по корпусу Геррі за раунд розбили китайця сильніше, ніж японська окупація в сорокових, та він задихав і виглядав втомленим. Геррі це побачив та третій раунд почав стрімко, роздаючи китайцю серії по знижкам на тему. Всі очікували, що бій знову дійде до рішення, але у Геррі були на це інші плани. Пробиває серію на відтяжці та обрушує на китайця справжній град з ударів. Кінанг вже почав ловити флешбеки своїх нащадків з острова Даманського. Таких пи***лів Китай не отримував аж шістдесят дев'ятого року. Бімби з рук, аперкоти, коліно та солідний гранденпаунд забивають китайця у Т К О. Геррі святкує перемогою походкою Конора Макгрегора. Дійсно потужний виступ. Помилився, усвідомив свою помилку та переміг опонента. А китаєць отримав мінус п'ятдесят тисяч соціального рейтингу та в нього забрали кошку жінку. Стоп! Шановне панство, через свою діяльність у відкритій критиці нашої влади, висвітленні корупції та проблем нашої держави на каналі Radicalization, який є нашим основним каналом, я з метою безпеки був вимушений покинути свою рідну країну, якій я чесно відслужив у лавах Збройних сил України більше п'яти років. Я прошу кожного з вас, кому не все одно на наш канал та український ем ем а контент, підтримати існування канала донатом будь-яку суму на Монобанку, посилання на яку ви бачите на екрані за ку ар-кодом та яке є в описі під цим відео. Ці гроші потрібні мені, щоб зняти хоч якусь як квартиру за кордоном та продовжувати робити для вас якісний ем ем а контент, якому я зараз намагатимусь приділяти весь свій вільний час. Тож кожен тиждень вас буде чекати мінімум по два відео. Я дуже радий, що ви з нами, та дуже ціную вашу підтримку. Імена всіх донаторів будуть зачитані в наступному відосі. Посилання на банку в описі, а ми повертаємось до Ієна Геррі. Наступним опонентом та квитком у топ п'ятнадцять для Геррі мав стати Деніель Тірот Родрігес. Міцний пухляр з хорошим боксом та важкими руками мав стати справжньою перевіркою для молодого. Геррі почав з кіків по корпусу та лоу-кіків, працюючи на руках другим номером. Родрігес звик та потрапив у пастку ді сі в бою з Джонсом. Правий хай-кік точно в голову та добивання в партері. Ієн Геррі потрапляє в топ п'ятнадцять рейтингу напівсередньої ваги в ю еф сі.
Наступним опонентом для Геррі став мій найнеулюбленіший боєць за весь час Ніл Мегні. Довгов'язий ватокат, кожен бій якого це найкраще снодійне. Перед боєм Мегні багато говорив та казав, що відшльопає Геррі так, як його відшльопав батько. Це було дуже смішно чути від людини з сімнадцятьма перемогами, рішеннями суддів та рекордом двадцять вісім десять на момент бою з Геррі. З перших секунд Геррі лоу-кіками почав розбивати ногу гаїтянину та навіть збив його з ніг. Мегні виглядав абсолютно безпорадно, і в другому раунді Геррі повністю відключив йому ногу. Ніл скакав на одній нозі, як російський солдат після зустрічі з українським F P V, але не здавався. В третьому раунді Ніл відверто виживав. Геррі кидав все, що в нього є. Лоу-кіки, коліна, панчі, але так і не зміг добити свого опонента. Забравши бій абсолютним декласом, Геррі отримав бій проти Джеофа Ніла, який був дуже міцним гейткіпером та перемагав таких бійців, як Вісенте Люке, Майк Перрі, Сантьяго Панзінібо та навіть нинішнього чемпіона Білала Мухаммада. Геррі був солідним фаворитом, та враховуючи, що обидва бійці були нокаутерами, всі чекали технічної перестрілки та нокауту, але натомість ми отримали найгірший бій Ієна Геррі в U F C. Чел тупо боявся Ніла та відбігав на велосипеді весь бій, забравши його роздільним рішенням, хоча за що він взагалі отримав перемогу, для мене не зрозуміло. На Геррі посипався хейт, і не тільки за його відверто хуйовий виступ, а й за те, що Шон Стрікленд в інтерв'ю розповів про те, що колишній чоловік його нинішньої дружини є дієтологом Ієна Геррі та живе з ними в їх будинку. Та ще й Ієн Геррі став Ієном Мачадо Геррі, начебто він взяв прізвище своєї дружини, ще й те, яке вона взяла, коли одружувалась на своєму першому чоловіку, за що Геррі отримав прізвисько Колт від фанатів. Також його дружина випустила книгу How to be a Meg. Це абревіатура, яка означає дружин дівчин відомих спортсменів. А тут ще й дурачок Геррі ляпнув про те, що його дружина назвала його сиклом за те, що він побоявся зарубитись з Чимаєвим у ліфті, коли вони їхали разом. Сукупність цих подій одночасно викликала такий хейт до Геррі, якого не бачив навіть Колбі Ковінгтон. В коментарях не було жодної людини, яка б його захищала. Натомість, чи все з вище перерахованого є правдою? Не зовсім. Якщо коротко, то прізвище все-таки оригінальне його дружини, як у нас кажуть, дівоче. З ним у будинку її колишній чоловік не живе, він просто дієтолог Ієна Геррі. А на рахунок книги його дружини, це по суті брошура на дванадцять сторінок. Назвати це книгою язик не повернеться, але Геррі сам винен у хейті в свій бік, тому що вів себе як олень, та ще й сам розповів половину з вище перерахованого. Більш детальний огляд цієї історії є у Яніса на каналі, посилання буде в описі, а ми продовжуємо. Ми не розібрали ще один бій Ієна Геррі, а саме з Майклом Веномом Пейджем, який у віці тридцяти шести років нарешті перейшов з мішкової дієти Білатору до U F C, де класнув Кевіна Холланда та отримав бій проти Ієна Геррі.
У першому раунді бійці не поспішали та роздьоргували один одного, як тут при першому ж зближенні Пейдж покарав Геррі прямим в жбан, після чого Геррі перетворився на Геррі Магомедова до кінця раунду та не бажав проводити жодної хвилини в стійці, залежавши Венома до кінця раунду. Другий раунд. Пейдж при першому ж зближенні вжалює потужну бімбу в бороду ірландця. Геррі вахує та не знає, що робити. Кожне зближення Іан Геррі отримує в жбан та відверто не вивозить у стійці. Тому Геррі вирішив просто притискати опонента до сітки, а потім запулити важіль коліна, але Пейдж підіймається та йде далі полювати. Третій раунд. Геррі знову стрибає нюхати пах, але Пейдж продавлює та опиняється в топ-позиції. Полежавши зверху, він вирішує повернутись у стійку, де продовжує домінувати над Геррі, але тільки до першого тейкдауну від ірландця. Ну і за рахунок сухого контролю Геррі все-таки забирає бій рішенням суддів, але вже друга перемога поспіль трошки пованює, так сказати, лайном. Але Геррі ще дуже молодий, йому лише двадцять сім років, та в нього є все, щоб еволюціонувати та стати бійцем топ-рівня, тож хейтити його, я вважаю, трошки зарано. А вже на цих вихідних він проведе бій проти непереможеного казаха Шавката Рахмонова, якого вісімнадцять перемог та вісімнадцять фінішів. А де зручно дивитись U F C триста десять з коментарями українською від пана ведучого, я розповідаю в нашому радикальному телеграм-каналі. Посилання на нього в описі. Та ще раз нагадую, що наш YouTube канал існує тільки завдяки вашим донатам. Тож буду нескінченно вдячний за вклад в розвиток українського ем ем а контенту. Всі донатори будуть згадані в кінці наступного випуску. Посилання на моно в описі. Дякую за увагу.